Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачне м'ясо гуски шматочками по дуже простому рецепту. Поїхали! З гуски ми беремо лапки, грудинку та інші частини, де багато м'яса. Перекладаємо в глибоку каструлю та заливаємо водою. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та готуємо 5-7 хвилин. М'ясо ретельно миємо холодною протічною водою та викладаємо в чашу для мультиварки. Кладемо одну цибулю та нарізаємо одну моркву. Солимо та перчимо за смаком. Додаємо перець горошок та лавровий листок. Вливаємо 100-150 мл води та готуємо у режимі тушкування 40 хвилин. В залежності від моделі мультиварки-скороварки, час приготування в даному режимі в налаштуваннях за замовчуванням може бути різним, тому орієнтуйтесь на характеристики своєї техніки. Гуску можна подавати як з вареними крупами, так і з овочевим гарніром. М'ясо виходить ніжним, соковитим та дуже ароматним. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте м'ясо гуски. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!